Працівники сонячних лабораторій постійно стежать за сонячною активністю. У дні підвищеної активності сонця на Землі відзначаються магнітні бурі. Це явище може викликати погіршення самопочуття у літніх і метеозалежних людей. Магнітні бурі – це збурення магнітного поля Землі, викликані спалахами на сонці. Такі коливання можуть негативно впливати на роботу систем зв'язку, а також людське здоров'я. Навіть невелике підвищення активності може відбитися на здоров'ї людини. У перший день місяця 1 серпня очікується слабка магнітна буря. Потім на початку місяця вчені прогнозують триденну бурю з 3 по 5 серпня. Буря 3 серпня буде середньою за силою, а 4 і 5 числа слабкою. Середина місяця буде спокійною, а от наприкінці очікується магнітна буря тривалістю майже тиждень. Триватиме вона з 16 по 22 серпня, а 20 і 21 числа буде її пік. Потім слабка магнітна буря прогнозується 29 серпня. У період магнітних бурь може погіршитися самопочуття у літніх, метеозалежних і вагітних, а також у власників хронічних захворювань. Найпоширенішими симптомами магнітної бурі є наступні: головний біль, запаморочення, нудота, біль у спині та суглобах, загострення хронічних захворювань, підвищений тиск, сильна слабкість, незрозуміла втома, безсоння та підвищена дратівливість. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурь за кілька днів до небезпечної дати, почніть дотримуватись деяких правил. Відмовтесь від жирної, гострої та важкої їжі. Міцну каву, алкоголь, сигарети і енергетичні напої замініть зеленим і трав'яним чаєм. Більше бувайте на свіжому повітрі і частіше ходіть пішки. Регулярно провітрюйте приміщення. Лягайте спати в один і той же час, намагайтеся спати не менше 7 годин. Уникайте конфліктів і стресових ситуацій. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.